Бежим, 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 бежим. У нас поклевочка. Поклевочка. Не знаем, что есть. Что, ничего?
Усім добрий вечір.
Всім добрий вечір, да. А, таранечка. Ну так, так она гарненько паровозиком пипикала, как на... А, малий коропчучок.
Відпускний.
Сейчас ми його зловимо і вже відпустимо.
А, не надо.
І відпустимо. Покажем.
Хай кличе своїх батьків.
Убирай, Настюша, підсаку.
Прибираю.
Да, це такий коропчучочок. Його треба, це дитинка, да, його треба відпускати.
Зараз я його відпущу.
Геть, дитиночка, хай росте собі. Зараз його Настюша візьме і кине в воду. Так. Помаши нам ручкой, Настюша.
Усім привіт.
Да.
Тихо.
Все, бери пальчика в рот, только да, легонечко. И сейчас.
Та тихо.
Кидай, кидай вот тут його в водичку.
Та туди пішли, там покрасивіше.
Ну, пішли туди. Пішли, пішли, пішли. Ми пішли.
Ось такий він, дитина.
Гарна, гарнюсінька, да. Маленький. Давай, давай, випускай. Випускай, щоб він не помер. Опа! Поплив собі.
Клич своїх батьків.
Да, братів.